Облрада допоможе сім`ям постраждалих 2 травня фінансово. В Одесі надрукували бюлетені до виборів міського голови, а партія анархістів виступили проти забудови Отради. Це новини у студії з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю! По 50 тисяч гривень виділить Одеська облрада сім`ям загиблих 2 травня в центрі міста і на Куликовому полі. З вимогою забезпечити об'єктивне розслідування та виявити організаторів і безпосередніх виконавців трагічних подій Чорної п'ятниці депутати звернулися до Генеральної прокуратури України. Деталі у сюжеті.
Депутати облради розпочали сесію хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих 2 травня. Далі ухвалили рішення про створення тимчасової контрольної комісії. Вона буде здійснювати депутатський контроль за ходом досудового розслідування трагічних подій Чорної п'ятниці. Усім постраждалим допоможуть із обласного бюджету.
Передбачено виділити сім'ї кожного загиблого в результаті подій 2 травня поточного року по 50 тисяч гривень. Це перше. І по-друге, зарезервувати кошти або виділити кошти на лікування постраждалих. І такі кошти передбачені якраз в цьому документі про внесення змін до бюджету в сумі 2 мільйона 400 тисяч на виплату сім'ям загиблих, 1,5 мільйона на лікування постраждалих. Стосовно цієї другої цифри, я не виключаю, що будуть внесені зміни в бік збільшення.
Підтримали фінансово і біженців з тимчасово окупованих територій. На утримання сімей, які переїхали до Одеси із Криму, бюджет виділить 2 мільйони гривень. Що стосується подій 2 травня, то емоції в сесійній залі зашкалювали. Та після взаємних обвинувачень депутати таки дійшли згоди.
Мы должны понять, что Odessa – это наш город, Одесская область – это наш регион. Мы должны им гордиться. Сюда должны ездить люди, отдыхать, не боясь, что с ними что-то случится. И мы вместе, каждый из нас, убрав какие бы то ни было амбиции, должны каждый на своем уровне, в рамках своих возможностей, своих полномочий, сделать все для того, чтобы наш регион именно так и воспринимали.
Исходя из вот того, что мы прошли и пережили, нам нужно сделать выводы. Нам нужно быть жестче, нам нужно быть требовательнее, и нам нужно попытаться не допустить и по возможности сделать все, чтобы подобного сценария не повторилось.
Слідство з приводу подій Чорної п'ятниці досі триває, тому усі дані розслідування не розкриваються. Тим часом депутати закликають досягти порозуміння шляхом переговорів.
В той сложной ситуации, в которой находится сегодня Украина и находится Одесская область, У нас нет другого варианта, кроме как инициировать такие, наверное, общественные слушания, круглые столы со всеми представителями и общественных организаций, и политических партий, которые сегодня находятся в зоне конфронтации.
Понизити градус напруги в суспільстві і не допустити ескалації радикалізму. Таким бачить основне завдання влади голова облдержадміністрації Ігор Палиця. Він закликав депутатів займатися об'єднанням одеситів, а не самопіаром.
Депутаты областного совета должны заниматься не тем, чтобы ходить в один и в другой лагерь, зарабатывать рейтинги и работать с людьми, которые или находятся в палатках, или собираются на митингах под дюком. Они должны этих людей приглашать сюда, в это здание, в любой кабинет в областной администрации, на любую другую площадку и пытаться людей с разными мнениями помирить, доказать, кто прав, кто не прав, у кого больше аргументов, у кого больше перспектив или исторических фактов того, что не надо находиться на улицах. Дело депутатов – доносить до людей правду, стараться людей помирить и унять их агрессию.
На думку губернатора, майбутнє регіону України в цілому буде залежати від виборів 25 травня. Перегони повинні пройти спокійно, а явка бути 100-відсотковою.
Наша задача – провести выборы объективно, защитить результат и победит тот человек, которого выберет Украина. Одесситам надо обязательно прийти массово на выборы, потому что если каждый одессит выскажет свое мнение, Одесса будет влиять на результат выборов. И одесситы, и жители Одесской области получат того президента, которого они хотят.
Ілона Варава, Марія Яницька, Георгій Дячик.
Вибори президента України 25 травня стануть найдешевшими в історії з точки зору витрат виборчих фондів кандидатів. До голосування залишилося трохи більше тижня. Проте, як з'ясувала наш кореспондент Марія Яницька, бажання прийти наступної неділі на виборчі дільниці є далеко не в усіх. Чим це зумовлено, дивіться далі.
Більшість одеситів вже отримали запрошення на позачергові вибори президента України, які відбудуться 25 травня. Якщо ви не входите до їх числа, не гайтеся і самостійно завітайте на виборчу дільницю. Там ви зможете перевірити свої особисті дані, аби уникнути казусів у день виборів. Проголосувати за свого кандидата на виборах президента планує більшість опитаних нами городян. Пояснюють це активною громадянською позицією і прагненням до порядку в країні.
Надо страну спасать, а что же делать? Что, если мы не спасем, кто еще спасет? Будем идти голосовать, да.
Мне кажется, каждого гражданский долг, необходимость высказать свое мнение по поводу президентских голосований, поэтому по-любому пойду.
Я считаю, что это долг каждого гражданина Украины быть социально активным. Я считаю, что это очень важно для нас всех.
Выборы есть выборы, надо выбрать кого-то уже.
Чтобы уже был покой в стране.
Нужен порядок в стране, нужен легитимный президент.
Нам нужен президент и хороший.
Громадянська позиція повинна бути у кожної людини, напевно, так.
За президентський пост буде змагатися 23 кандидати, тож вибирати є серед кого. Проте деякі одесити достойних претендентів у цьому списку не побачили, принаймні для себе. Власне, озвучують люди й інші причини, за яких не хочуть йти на виборчі дільниці.
Нет, не пойду. Потому что это ничего не изменит.
Нет достойного кандидата, на мое мнение.
Какие могут быть голосования, пока в стране война? Я считаю, что пока уйдут люди, ну, вооруженные с нашей страны, тогда можно идти голосовать. А так это просто трата времени.
Не сподіваються городяни і на швидку економічну стабілізацію після виборів. Кажуть, країну надто довго руйнували, тому й до ладу приходитиме довго.
Страна в очень тяжелом экономическом отношении. И я просто считаю, за время то, что вот четырех президентов, страна катилась вниз и вниз.
Нужно время, очень длительное время. Нереально все изменить в сию секунду. Нам нужно терпение, бороться тоже надо, чтобы они там знали, что мы есть. Они, по-моему, не знают, что народ у них есть.
Щодо кандидатів, то у своєму виборі усі опитані майже одностайні, але за кого голосуватимуть, ми озвучувати не будемо. Зазначимо лише, що головна вимога до новообраного президента – любов до України.
Но это высокая профессиональная подготовка, порядочность и желание что-то изменить в нашей стране.
Для тих, хто за станом здоров'я не може з'явитися на виборчу дільницю, як і раніше існує варіант голосування вдома. Для цього потрібно до 23 травня в свою дільничну виборчу комісію подати власноруч написану заяву та медичну довідку, яка підтвердить поважну причину вашої неявки. Ми ж закликаємо вас прийти на виборчі дільниці і зробити свій вибір, аби ваш чистий бюлетень не був використаний для нечесних цілей. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Вже визначилися з кандидатом на пост президента України ветерани-силовики. Вони одноголосно підтримують Петра Порошенка. Чому, знає Марія Яницька.
Ветерани-силовики – найбільш організована структура України. Вони переймаються обороною кордонів держави і бачать вирішення цього питання у програмі Петра Порошенка. Адже у кандидата є окремий блок обороноздатності України.
Одна из главных функций президента, как мы уже наслышались, это который он является гарантом Конституции. И основная его обязанность – обеспечить защиту государства, ну и, естественно, жителей этого самого государства. Так вот, <clears throat> основная функция, основная задача – обеспечение обороноспособности страны.
Наиболее отвечает нашим требованиям и тем возможностям и человеческим качествам. Естественно, изучив программу кандидата в президенты господина Порошенко Петра Алексеевича, мы пришли к такому мнению, что необходимо в этом плане, во-первых, и поддержать, и несколько, наверное, своих предложений, и более того, значит, Того опыта, который мы могли получить в советское время на территории Афганистана, других локальных конфликтов.
Окреме питання фінансування армії. В усіх країнах воно достатнє, вважають ветерани-силовики. Але у нашій державі гроші розподіляються неправильно, бо кошти не завжди йдуть на потреби вояків.
Не, сегодня не можем сказать уверенности, может ли наши вооруженные силы до конца отстоять суверенитет и целостность государства. И не потому, что это представители вооруженных сил, начиная от первых лиц и заканчивая контрактником, потому что эта структура была в таких условиях. И конкретные законодательные документы не были до конца отработаны. И самое главное, я вначале сказал, что политическая воля, военно-политическое руководство и финансирование.
Недолуге фінансування армії – проблема не нова. Накопичувалась вона роками. Здолати її під силу, але за умови правильної оборонної доктрини.
Та военная доктрина, которая существует сейчас, которая предусматривает, <clears throat> ну, прежде всего, оборонительный характер, внеблоковый характер. Однако она, эта программа, совершенно не выполнена за все предыдущие годы ни одним, ни президентом, ни министром обороны, ни другими должностными лицами, которые должны за это отвечать.
Україні потрібно відмовитися від принципу контрактної армії. Як довела сьогоднішня ситуація, у час Че в країні нема кого мобілізувати. Марія Яницька, Георгій Дячик.
Вони світло-рожевого кольору і мають кілька ступенів захисту. Одеса готова до виборів міського голови. Вже надруковано усі бюлетені та розвезено їх по райвиборчкомах. Спостерігала за процесом Ілона Варава.
Одеські бюлетені матимуть кілька ступенів захисту. Серед них сітка, яка не відображається при копіюванні та скануванні, а також спеціальний мікротекст слів «Вибори Одеса 2014». Ці слова надруковані в різних частинах бюлетеня. Окрім цього, листи мають особливе покриття.
Сетка плюс выборы 2014 Odessa. Три слова, они нанесены микротекстом, который ни сетка, ни этот микротекст не копируется на сканере, не копируется принтером. То есть его можно изготовить только типографским вот таким вот способом.
Колір бюлетенів передбачено законом України. Всі вони мають світло-рожеве забарвлення, по 500 штук в кожній пачці.
Довесок, вот, допустим, на участке 2155 человек. Значит, соответственно, районная избирательная комиссия берет 4 таких пачки по 500, это 2000, и еще вот эту пачку, в которой 155 штук. И так в каждой пачке разное количество соответствует конкретному избирательному участковой избирательной комиссии.
Цього року посилено заходи безпеки по транспортуванню бюлетенів. До кожного району міста їх відвезли спецавтомобілі у супроводі ДАІ.
Уже после того, как они получат, они их оформят, Запечатают комнату, они у них отлежатся, после этого передадут на участковую избирательную комиссию.
Нагадаю, на пост мера в Одесі є 20 кандидатів. Це більше, ніж у Києві. Там охочих очолити місто 16 осіб. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Проект, який знищить пляж «Отрада», викликав шквал емоцій одеситів. Саме тому партія анархістів України вирішила символічно попрощатися з ним та ще раз нагадати одеситам про наслідки дій колишнього керівництва міста.
Організоване угрупування «Одеський міськвиконком» «Механіки Україна» задумала на місці зелених схилів вибудувати 22-поверхові елітні комплекси, а трасу здоров'я перетворити на автостраду шириною 25 метрів. Ніяких берегоукріплювальних робіт в проєкті немає. За результатами перевірки міської прокуратури виявилося, що забудова орендованої ділянки неможливо без знищення зелених насаджень на схилах. Тобто для початку доведеться знищити головні легені центру Одеси. Викорчують улюблені місця відпочинку багатьох поколінь одеситів – акації та каштани, які в 1960-х-70-х роках висаджували на суботниках усі. А вже потім стануть там висаджувати цінні породи дерев.
То есть мы понимаем, что под такой комплексный проект должен быть полностью вырублен весь парк. Проект рассчитан на 10 лет, но с нашим финансированием обычным известно, то есть что он будет продолжаться, ну, минимум лет 15-20. Плюс то, что собираются греки, то есть механики Украины, греческая фирма, потом высаживать деревья, пока они вырастут еще лет 30. То есть можно с уверенностью говорить, что нынешнее поколение одесситов будет отрезано в центре города от моря огромной стройкой. Здесь будет постоянная строительная пыль, сюда нельзя будет добраться, будут отрезаны от моря коренные жители Одессы.
Представники анархістів підготували плакати та лозунги, де категорично виступали проти забудови та відстоювали збереження зелених зон та насаджень.
Мы ожидаем только одних результатов. Того, что город сохранит для своих горожан доступ к склонам. Город сохранит для своих горожан зеленую зону. Зеленая зона, которая постоянно ужимается, это кошмар. Мы хотим, чтобы она увеличилась. Мы готовы это делать. Но когда мы на Французском бульваре посадили несколько деревьев вместо тех, которые срубил Горзелентрест, через несколько дней, я не знаю кто, может быть, случайные люди, а может быть, и городская власть эти деревья выкорчевала.
Це все на совісті попередньої влади, переконані представники анархістів. Вже вкотре вони відстоюють права городян.
Дело в том, что городская власть, просто инициация этих проектов произошла при Гурвице, поэтому городская власть при Гурвице создала заказ генплана, при котором зеленых склонов у нас нет. Городская власть при Гурвице подписала договор с «Механики Украина», по которому склоны уходили, в общем-то, под частное строительство. Городская власть при Гурвице создала ситуацию, когда «Механики Украины» сейчас, поскольку они понесли определенные затраты, могут предъявить городу иск о компенсации утерянной прибыли и компенсации затрат.
Как инженер-строитель я говорю, тут строить на дороге или на трассе здоровья категорически нельзя. Это призма обрушения, ребята. Они начнут тут строить это здание, и все это опустится, а берег поднимется, там, вернее, вода поднимется, и будет опять мелко, как в Прибалтике.
Так что, ребята, даже с этой точки нельзя здесь ничего строить.
Також на пам'ять одеситам та всім відпочиваючим анархісти залишили заздалегідь підготовлені дерев'яні таблички із різноманітними написами. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Випуск продовжить офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 65 копійок, продаж 12 гривень 10 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 70 копійок, продаж 16 гривень 65 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 27 копійок, а продає за 3 гривні 45 копійок. Названо дату відкриття оновленої центральної алеї в Аркадії – 21 травня. На урочистості запрошені зірки української естради. Захід розпочнеться у 16 годині. Очікується великий концерт учасників телешоу «Ікс-Фактор», а також виступ Потапа і Насті Каменських. На цю хвилину у мене всі повідомлення. Якщо ви стали свідками важливих подій, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось.